Що таке терикони?
Що-що? Я не знаю, що таке терикони.
Є така пісня «За териконами, там за полями».
За териконами, ну те, що там з воєнною тематикою зв'язано. Я не знаю, десь за териконами. Якась преграда, ні?
Добре, яка?
Не знаю, яка.
Дивись, я тобі підкажу. Більша частина териконів знаходиться в Донецькій області. Чим славиться Донецьк?
Шахтами. На нефть. Нефть, есть у нас нефть? Я знаю, я Донецк обожаю, Донецк сила, но я знаю за Шахтер, за футбол. За футбол я тебе расскажу все, что хочешь. За терикони я не знаю, що таке терикон. Ну, Шахтер сила.
Ну, якщо Донецьк, якщо можна українською.
Донбас порожняк не гони, я не знаю, як на українській сказати.
Донецьк славиться шахтами. Що ми видобуваємо в шахтах?
Ну, шахти. Эту, господи, нефть, газ, що, блядь, чорне, вони чумази становиться, як воно називається?
Ну, корисні копалини які є?
Чума. Ну, я не знаю, не пам'ятаю, як воно називається. Ну, чорна така, уголь, да, ні?
Вугілля.
Вугілля.
Добре. Так що таке можуть бути терикони?
За вугіллям чи що?